Зовсім нещодавно така була подія або предподія, коли був внесений законопроєкт номер 60, хотів сказати, законопроєкт, внесений Кабінетом міністрів України номер 6521. Ну, суть його в тому, щоб додати місця попереднього ув'язнення, додати їх місцями попереднього ув'язнення Служби безпеки України. Ну, власне, це що? Це український Гуантанамо або якісь тюрми НКВС ми хочемо відродити. Стільки років йшли до того, що їх кінець кінцем скасували. І зараз пропозиція, яка обґрунтовується, ну, дослівно, там вже є обґрунтування, да, цього законопроекту, щоб для врегулювання на законодавчому рівні функціонування фактично існуючих установ попереднього ув'язнення Служби безпеки України. Тобто тут написано, а це на виконання національної стратегії з прав людини. І в плані Кабінету міністрів на виконання цієї стратегії там теж написано те ж саме формулювання, що врегулювання фактично існуючих установ. Тобто, фактично, це повідомлення про вчинення кримінального правопорушення, про злочин, попросту кажучи, що зараз в Україні існують установи, фактично існують установи попереднього ув'язнення Служби безпеки, які законом не врегульовані дотепер. І тепер ми хочемо їх врегулювати. Замість того, щоб не тримати людей незаконно в цих приміщеннях незаконних, ми хочемо надати СБУ знову можливість мати право, мати власні тюрми. І тепер вже порушення прав людини, а туди, ну, відомчу <laughs> цю установу, звичайно, допуск адвоката або громадськості буде надзвичайно ускладнений у порівнянні з звичайними слідчими ізоляторами.